Наперсниці бога війни, сцен батальних фігури. Тікаєш шиплячих, шепни, Авгура боятися треба до грому. Він прийде по колу звідтіль, де море торкається неба. Співати ти соло хотів, виймаючи голос себе, сірому до грому, повстати за тихих спокус, відбутися ярким між перших оскоплених правд. Боюся, що Цербер мене не вдержить. Пророцтва Авгура темні. Не страшно почути в хорі відлуннями громи. Зерна кидаєш, а зерна хворі. Сірому, наперсниці бога війни, сцен батальних фігури. Тулили шиплячі, тягни до муру тінь Феби за кому. Ніч прийде, засмолить звідтіль, де море торкається неба. Співати ти соло хотів, виймаючи голос себе, сірому до грому.